У самому серці лісу, де дерева шепочуть про вічне, а ніч приховує найпотаємніше, живе істота, яку рідко бачить людське око. Це не фантастичний звір із легенд і не герой дитячих казок. Це справжній дух дикої природи – лісовий кіт. Непомітний, тихий, незалежний. Сьогодні поговоримо саме про цю прекрасну тварину. Буду вдячна за підписку, і якщо не бачили моє відео про котів-героїв, десь зверху вискочить підказка, бо YouTube трохи тормозив на днях і багато людей не побачили моє нове відео, а воно дійсно варте вашої уваги. А тепер погнали дізнаватися цікавеньке. Історія лісового кота. Лісовий кіт – один із найстаріших мешканців європейських лісів. Його родовід простягається у глибини доісторичних часів, коли ще не було міст, а люди були лише частиною дикої природи. Вчені вважають, що предки цього звіра з'явилися понад 2 мільйони роки тому, задовго до того, як перший кіт потрапив до людського житла. У той час, коли африканського дикого кота одомашнили в Єгипті, лісовий кіт Європи залишився диким, зберігши свою незалежність. Це був інший шлях, не до комфорту біля вогнища, а до виживання серед дерев, снігів і небезпек. Протягом століть він жив поруч із людьми, але завжди осторонь. У середньовіччі його боялися, називаючи диявольською твариною, що з'являється тільки вночі. Пізніше, з поширенням домашніх котів, дикі почали змішуватись із прирученими, втрачаючи чистоту виду. І лише нещодавно людство усвідомило, ми майже втратили справжнього лісового кота. У Карпатах, Шотландії, на Балканах і ще де-інде збереглися невеликі популяції. Тепер його охороняють, відновлюють популяцію, адже це не просто звір, це частина європейської дикої спадщини. Зовнішність. Майстер маскування. Лісовий кіт виглядає так, неначе сама природа створила його закресленням лісу. Його сіро-коричневе забарвлення не яскраве, але в цьому і вся суть. Воно зливається з корою дерев, опалим листям і мохом. Темні розмиті смуги проходять уздовж спини і зникають у густому хутрі, допомагаючи розмивати контури тіла. Його шерсть не тільки тепла, а й не шелестить при русі, дозволяючи пересуватись непомітно, навіть крізь сухе листя. Але найвражаючий елемент його маскування – хвіст. Товстий, майже круглий, із кількома чорними кільцями. Він завжди тримається низько і ніби замикає образ у тінь. Очі лісового кота, як два прозорі кристали бурштину, здатні помітити найменший рух у темряві. Вони завжди уважні, пильні, не блимають без потреби. Його вуха невеликі, але рухливі, вловлюють кожен звук, ніби антени. Навіть його вуса не просто прикраса, а справжні сенсори, що відчувають зміну повітря навколо. Його тіло невелике, але потужне, м'язи щільно натягнуті, жодного зайвого граму. Він легко стискається у клубок, зникаючи у траві, а коли рухається, нагадує тінь, що не кидає відбитку.
Його лапи широкі з м'якими подушечками, завдяки їм він ходить безшумно, наче й не торкається землі. Сліди його рідко помітні, бо тиск тіла розподіляється рівномірно, мов у лісового ніндзя. Він ніколи не виглядає розкуто чи весело, навіть у спокої залишається зібраним. Вираз його морди серйозний, майже хижий, що нагадує перед нами не мурчик, а справжній мисливець. Його шерсть змінює густину незалежно від пори року, стає товщою взимку, тобто набирає підпушок, утворюючи природну броню. Під дощем вода скочується з його шерсті, не проникаючи вглиб, як із доброго плаща. Уся його зовнішність не для краси, а для виживання. Він не виділяється, не привертає уваги. Навпаки, його немає, поки він сам цього не забажає. І саме це робить його майстром маскування. Він стає лісом, частиною пейзажу, живим відлунням дикої природи. Поведінка. Приховане життя одинака. Лісовий кіт – це втілення тиші, самотності і обережності. Його день починається тоді, коли інші засинають, і з приходом сутінків він покидає своє укриття і розчиняється у темряві. Полює він здебільшого вночі або на світанку, коли здобич найменш пильна. Його рухи точні, мов заздалегідь відрепетировані, без зайвого шуму, без поспіху, але завжди ефективно. Він не ганяється за жертвою, а чекає, спостерігає, обирає і атакує в потрібну мить. Кожен лісовий кіт має свою територію, яку ревно охороняє. Він не терпить вторгнення, особливо з боку інших самців. Щоб уникнути конфліктів, коти залишають запахові мітки на деревах, каменях, навіть у повітрі. Вони рідко зустрічаються між собою, хіба що в шлюбний період. Тоді навіть така самотня тварина йде на контакт, але ненадовго, лише для продовження роду. Самки поводяться ще обережніше. Вони самі виховують кошенят, ховають їх у дуплах або норах і ретельно охороняють від усього чужого. Лісовий кіт не грається, його повсякденність складається з виживання. Навіть коли він відпочиває, вуха та очі працюють постійно. Найменший шурхіт, і він вже готовий зникнути або атакувати. Він не довіряє навіть тваринам, з якими перетинався не раз. Людей він уникає з інстинктивною настороженістю. Якщо все ж трапляється зустріч, він не кидається, а відступає, шукаючи шлях втечі. У небезпеці може стати агресивним, гарчить, шипить, б'ється до останнього. Проте найчастіше вибирає тишу і відстань. У спілкуванні він мовчазний, його мова – це запахи, пози, сліди. Навіть м'язи його морди рідко виражають емоції, наче він завжди вдивляється вдалечінь, у щось, що нам не видно. І саме це його суть. Він бачить, але залишається невидимим. Цікавинки. Таємниці, які не знають навіть муркотики.
У лісового кота є талант, якому позаздрив би будь-який спецназ. Він здатен настільки затримати дихання та зупинити серцебиття, що навіть найчутливіший слух не зловить ані подиху, ані шелесту трави під його лапами. Очі лісового кота можуть віддзеркалювати світло так, що вночі вони виглядають як два крихітні місяці, і навіть при повній темряві він бачить у 6 разів краще за людину. Якщо він помітить людину в лісі, найімовірніше, та навіть не дізнається про його присутність. Його слух вловлює ультразвуки, якими спілкуються гризуни. Саме тому він ніколи не промахується в полюванні. Навіть його дихання особливе. Він може зменшувати частоту вдихів, аби не видавати себе запахом. У хвості є пам'ять, коли кіт нервує, кінчик завмирає або дрижить, як умілий детектор небезпеки. Його відбитки лап такі нечіткі, що майже неможливо відрізнити їх від зайцевих чи навіть хижих птахів. Ідеальне природне маскування слідів. У нього є вроджене знання території. Навіть через роки кіт здатен повернутись у місце, де колись був, обравши найкоротший шлях. Цей звір не переносить неволі. Лісові коти, яких утримували в клітках, часто відмовлялись їсти, не підпускали нікого і врешті гинули. Його серце б'ється рідше, ніж у домашнього кота, що дозволяє йому довше сидіти в засідці без втрати енергії. Самка може заховати кошенят у 3 різні сховки, щоб у разі небезпеки не втратити всіх одразу. Стратегія, яка рідко трапляється в інших ссавців. Лісовий кіт також уміє чудово плавати, хоча майже ніколи цього не демонструє. Він може пробігти 10 кілометрів за ніч у пошуках їжі, не залишивши жодного видимого сліду. Його вороги не лише великі хижаки, а й домашні коти, які можуть перенести хвороби чи змішати кров. Тому лісовий кіт підсвідомо уникає навіть запаху цивілізації. У Карпатах вірять, що лісовий кіт – провідник між світом живих і духами лісу, бо він єдиний, хто бачить обидва світи. І ця віра не така вже й безпідставна. Щось у його погляді справді немов з іншого виміру. Це не просто хижак, це істота, яка носить у собі прадавню пам'ять лісу. Лісовий кіт – це не просто тварина, це жива згадка, що досі блукає тінями наших лісів. Його майже ніхто не бачить, але він частина нашої природи, яку варто берегти. Якщо хочеш більше таких історій, підписуйся на канал, попереду ще багато магії нашої вайбової планети. Буду вдячна, якщо підтримаєте канал донатом, посилання у описі, залишите коментар та головне, не забувайте донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Слава Україні!